Доброго дня, шановні телеглядачі, прихильники його величності спорту. В ефірі традиційно в цей час «Спортивна Галичина». І сьогодні ви дізнаєтесь про спортивні події, що відбувались на нашому рідному Прикарпатті протягом тижня, та про досягнення наших спортсменів у різних видах спорту. А саме поговоримо про таке. Вперше в Україні і саме в Івано-Франківську відбулося представлення одного із видів фітнесу. Івано-Франківський «Ураган» здобув перемогу, приймаючи удома діючого чемпіона країни – харківський «Локомотив». Івано-Франківська баскетбольна «Говерла» продовжує перемагати не тільки вдома, а й на виїзді. Чемпіонат України з боксу серед чоловіків стартував у Івано-Франківську. Про ці та інші цікаві спортивні події поговоримо сьогодні. Але перед тим, як розпочати, нагадаю, що партнером програми є інтернет-сайт SportIf.ua. Нещодавно, вперше в Україні, і саме у нас в Івано-Франківську відбувся майстер-клас із аквазумби. Це один із видів фітнесу. Його проводили два ліцензовані інструктори, поки що єдині на Україні. І одна з них – наша землячка Анна Федьків та її колега із Києва Олена Блуткевич. Прикарпатці змогли першими в Україні насолодитись цією фітнес-програмою. Аквазумба – це танцювальний вид фітнесу, оснований на латиноамериканських та світових ритмах, адаптований до водного середовища і нагадує вечірку в басейні. Поєднуючи формулу та філософію зумби з традиційними формами аквафітнесу, можна проводити безпечне та ефективне навантаження в воді, яке покращує роботу серця та загальний тонус тіла. А основне, що створює неймовірно запальну обстановку на тренуванні. Дівчата-інструктори отримали ліцензію за кордоном. Олена Блуткевич у Лондоні, а франківчанка Анна Федьків у Москві. Сьогодні більше 12 мільйонів людей щотижня відвідують класи зумба-фітнесу у 125 країнах світу. Популярність цієї програми продовжує стрімко рости. І нарешті вона на Україні. Дуже приємно, що перший майстер-клас пройшов саме в Івано-Франківську. Навіть жоден із столичних клубів не може похвалитися такою програмою, адже проводити її мають право лише інструктори, які пройшли спеціальне навчання та отримали відповідну ліцензію. Виконуючи на перший погляд прості танцювальні вправи, завдяки опору води люди отримують приємне навантаження, а в кінцевому результаті масу задоволення від цього. До речі, заняття з такого виду фітнесу рекомендується як для жінок, так і чоловіків.
Івано-Франківський «Ураган» в рамках чергового туру чемпіонату України серед команд Екстраліги приймав удома одного з основних конкурентів у боротьбі за найвищі місця в турнірній таблиці, діючого чемпіона країни харківський «Локомотив». Незважаючи на дії арбітрів і старання гостей з Харкова, дракони продовжили свою переможну серію, здобувши перемогу з рахунком 3-2.
Чергова нагода для реваншу. В матчі 11-го туру Екстраліги чинний чемпіон України «Локомотив» гостював у віце-чемпіона івано-франківського «Урагану». Нагадаємо, остання зустріч суперників у першому колі завершилася бойовою нічиєю 2-2. А у звітній грі перший небезпечний момент на правах господаря традиційно створив «Ураган». Валенко знайшов пасом Сімку, який з двометрової дистанції розстрілював Іваняка. Останній став на шляху м'яча. Пристрілювалися прикарпатці недовго. Вже на четвертій хвилині дракони відкрили рахунок. В позиційній атаці Макаєв віддав ефектний пас на Кордобу, який не схибив 1-0. На більш-менш достойну відповідь гостям знадобилося кілька хвилин. Віталій Кісільов пробив здалеку після розіграшу ауту, і Ципун лише в останній момент справився з загрозою. На іншому кінці майданчику Якунін вийшов на дуель з Іваняком. Останній ногами виносить м'яча на кутовий. Тим часом не давав спокою харків'янам Кордоба, який пробив з гострого кута, та цього разу влучив у зовнішню стійку воріт. А далі команду вімкнули щільний і мобільний пресинг, тож моментів для взяття воріт поменшало. Обидва колективи здебільшого пробивали здалеку, однак їхнім спробам бракувало точності. За 4 хвилини до кінця першого тайму гості створили перший реально небезпечний момент. Після перехоплення і швидкої атаки Євген Сірий опинився сам на сам з Ципуном, однак переграти голкіпера франківців не зміг. Далі суперники обмінялися дальніми пострілами. Спершу реакцію Іваняка перевірив Будняк, у відповідь Дмитро Камеко не зміг застати зненацька Кирила Ципуна. Тим не менш, залізничникам таки вдалося відновити паритет ще до перерви. Невідпорно з лівого флангу пробив Олександр Сорокін 1-1. Фактично сиреною ураганівці мало знову не вийшли вперед. Їхня позиційна атака завершилася прицільним ударом Кордоби, та м'яч пройшовся точно в ногу Іваняка. У другому таймі команди без розвідки кинулися в атаку. Спершу небезпечно пробив Будняк, Іваняк на висоті. Далі був неточний удар від Валенка. Залізничники, в свою чергу, вивели на ударну позицію Кісільова, Ципун відбиває. А у цьому моменті Кордоба знову мав виводити свою команду вперед, та у ворота не влучив. Тим часом, котре неочікувано для усіх, пробив Кисельов, та тільки не для Ципуна. За кілька миттєвостей Роніньо вивів на ударну позицію Макаєва. Перший його удар Іваняк відбив, а після добивання м'яч пролетів повз стійку. Далі команди знову обмінялися дальніми пострілами. У складі драконів Іваняка пробив Якунін, а Ципун справився з ударом Кісільова. Тим не менш, на екваторі другого тайму прикарпатці таки змогли вийти вперед. Роніньо отримав м'яча і після паузи віддав точну передачу на набігаючого Кордобу. І Роману таки вдалося оформити дубль. Господарі могли забити втретє у цій атаці, та стрімка комбінація Сімки та Будняка завершилася неточним ударом польського легіонера. Вперше сказав своє слово у цій грі Петро Шутурма в руки Іваняку.
А удар капітана Романа Кіндратєва по-зрадницьки пройшовся вище воріт. Тим часом харків'яни своєї нагоди не змарнували. Відзначився Микита Шпигарь 2-2. Тішилися забитим голом гості недовго, адже на емоціях вони одразу ж загубили Андрія Сімку, який зробив все як потрібно. Прийняв, розвернувся, забив 3-2. Аби врятувати гру, залізничники вдалися до гри з п'ятим польовим. Однак майже 5 хвилин гри без голкіпера Локомотиву дивідендів не принесли. Перемога за драконами. Тож Ураган зміг закріпитися на третій сходинці екстраліги і тепер готуватиметься до виїзної зустрічі з лідером чемпіонату Єнакієвцем.
Ну, конечно, задоволены, мы сколько их не обыгрывали.
Задоволений, адже у попередньому сезоні ми ні разу їх не обіграли, тільки по пенальках. Два рази, але таке не рахується. Тому дуже задоволений, дякую хлопцям. Були, звичайно, негативні моменти, коли ми пропустили перший м'яч. Ми просто зупинились, від чого не зрозуміло. В перерві ми це обговорили в роздягалці. Щодо другого голу, то Кордоба біг, не добіг, але зумів забити два м'ячі. Тому пробачимо йому, адже ми перемогли. Нещодавно в Житомирі відбувся чемпіонат України з футзалу серед юнаків 1997 року народження під егідою Української дитячо-юнацької футзальної ліги. Змагання зібрали 9 команд з різних міст України. На груповому етапі івано-франківський дитячий ураган розгромив чотирьох своїх суперників із загальним рахунком 35-2. Підопічні Володимира Слободяна та Івана Данилишина стали сильнішими у цьому турнірі. Відзначимо, що це вже третій поспіль чемпіонський титул для вихованців Ураганівської дитячо-юнацької спортивної школи. І про баскетбол. У останньому домашньому матчі групового етапу розіграшу Кубка України Говерла здобула переконливу третю перемогу, впевнено обігравши баскетбольний клуб Миколаїв з рахунком 81-52. Ця перемога була досить бажаною, адже показники корабелів у турнірній таблиці були аналогічні до хлопців Євгена Мурзіна.
Говерла у Кубку України зміцнила власні позиції і вийшла на перше місце групи Б, переконливо здолавши МБК Миколаїв. Івано-франківці гостинно зустріли корабелів, дозволивши Кервіну Брістолю із Матео Кеджо створити для своєї команди плюс 8 у першій чверті. Однак вже в наступній 10-хвилинці ведмеді змінили плин подій на власну користь. Джуліан Мавунга взяв активну участь у зворотному ударі говерлян, який забезпечив їм плюс 10 перед великим антрактом. Вигравши третю чверть 17-2, підопічні Євгена Мурзіна впевнено довели матч до розгрому 81-52. Корабели програли щит 26-43, а також їм зрадила дальня зброя, оскільки лише 6 із їхніх 33 очкових досягли мети.
Надо было выигрывать, потому что сейчас едем на спаренный выезд. В принципе, что и сделали. Считаю,
Нам потрібно було вигравати, що ми й зробили. Сьогодні ми домінували, виконали настанови тренера. На рахунок себе можу сказати, що я зараз не в оптимальній формі, яку я мав до травми на початку сезону. Але я багато працюю на тренуваннях. А на рахунок останньої чверті, я думаю, що людям було приємно, адже грали українці 5 на 5.
Редко мы такие игры у нас получаются, чтобы 30 очков и
Не часто в нас виходять такі ігри, щоб з різницею у 30 очок. Усіх вітаю з перемогою. Гарна перемога. Ми думали, що миколаївці будуть битися до кінця, а вони після другої чверті здались. Не можу зрозуміти їхньої причини, а за наших гравців радий. І сьогодні грала українська п'ятірка досить тривалий період часу, достойно виглядали, і я задоволений їхнім виступом і бажанням перемогти. А найбільше мені сподобалась третя чверть. Я думаю, це ми напевно встановили рекорд Суперліги.
Наступний матч франківська Говерла зіграла уже на виїзді супроти баскетбольного клубу «Дніпро Азот». Здолавши суперників з рахунком 71-75, баскетболісти Говерли таким результатом оформили собі вихід у наступний етап ігор плей-офф. У польському місті Жешув відбувся традиційний 9-й міжнародний турнір з регбі-7, у якому взяла участь і команда «Роланд» з Івано-Франківська. Наші регбісти здобули 4 перемоги у 4 зустрічах і завоювали у цьому турнірі перше місце. Підводячи підсумки сезону 2013 року, слід наголосити, що регбісти «Роланда» у звітному сезоні стали чемпіонами України серед команд Вищої ліги, завоювали друге місце у Кубку Балтики у Гданську, вибороли третє місце у Кубку Польщі та перемогли на турнірі у Жешуві. На цьому тижні в Івано-Франківську стартував чемпіонат України з боксу серед чоловіків. Змагання тривають до завтра. Усі бої відбуваються у манежі коледжу фізичного виховання на двох встановлених рингах. Уже відбулися попередні поєдинки. Сьогодні на спортсменів очікують півфінали, а завтра в неділю кращі з кращих боксерів України зійдуться у фінальних боях. Варто зазначити, що цей чемпіонат суттєво відрізняється від попередніх. Цього року чемпіонат України проводиться за новими правилами, які ввели після чемпіонату світу в Казахстані. Це стосується боксерської амуніції. Спортсмени боксують без захисних шоломів. На цьогорічному чемпіонаті світу спортсмени також виступали вже без шоломів, тому там було багато розсічень, і такі поєдинки ставали більш видовищними. Також є нюанси із суддівством, адже сьогодні бій судять п'ятеро суддів, але коли підводять підсумки бою, то враховують лише результати трьох. А на завершення передачі пропонуємо вам для підняття настрою веселі спортивні відеомоменти.
Шановні тренери та спортсмени, якщо ви володієте якоюсь цінною спортивною інформацією, де на спортивній події не змогли побувати наші журналісти, прохання надсилати її нам на електронну адресу, яку ви зараз бачите на своїх екранах. А ми по можливості висвітлимо її в нашій спортивній програмі.